Я вас вітаю, мої дорогі німці. Що я вам сьогодні обіцяла? Правильно, 10 ситуацій із життя, де не вистачає слів. Ну що ж, і ми будемо з вами ще працювати, звісно, за рівнем B2 C1, тому що всі вже курси у нас є. А1 є, можете брати, А2, Б1 є, немає Б2 С1, доводиться зараз працювати самим. Ну що ж, пишіть у чат, як би ви це сказали німецькою, перевіримо разом. У вас болить голова. Давайте ситуацію першу. Ви прийшли в аптеку. Що ви скажете? От типова фраза, яка вам зараз приходить в голову. Ану. Ich habe starke Kopfschmerzen. Таке може бути? Was können Sie mir empfehlen? Або, що ще, яка альтернатива цьому є? Gibt es etwas ohne Rezept? Є щось без рецепту, так? Якщо ви загубили свій гаманець, ось друга ситуація, що ви будете робити? Ich habe meinen Geldbeutel verloren. Können Sie mir helfen? Просто, просто, ну правда чи ні? Давайте третю ситуацію. Ви не зрозуміли співрозмовника. Entschuldigung, das habe ich nicht ganz verstanden. Können Sie das bitte wiederholen? Може таке бути, так? Якщо вам не смакує їжа в ресторані, що ви скажете? Ситуація 4. Може, ви захочете в коментарях пронумерувати, сказати, а я ось в четвертій ситуації, коли вам не смакує їжа в ресторані, скажу наступне. От дивіться, якщо я скажу Entschuldigung, aber das ist nicht ganz mein Geschmack. А якось ви скажете, а можна м'якше, ich hätte mir das anders vorgestellt. Так дипломатично. Може, хтось щось інше скаже. П'ята ситуація. Ви не знаєте, як пройти до вокзалу. Що ви скажете? Простенька фраза. Wie komme ich am besten zum Bahnhof? Добре, шоста ситуація. Ви запізнюєтеся на зустріч. Що ви скажете? Es tut mir leid, ich komme ein bisschen später. Ich bin im Stau. Ну, в пробці стоїте, правда? Скажіть, що ви будете пізніше. Та й все. Якщо ви сім хочете попросити когось зробити тихіше, як ви попросите?
Könnten Sie bitte ein bisschen leiser sein? Так? Коли восьме, ви не згодні з кимось, але ввічливо, спокійно. Ich sehe das ein bisschen anders. Або darf ich kurz widersprechen? Щось таке. Дев'яте. Коли вам щось не сподобалось. Ану, що ви кажете? Das war wirklich großartig. Ich bin begeistert. Що ви кажете? Ось на дев'яту ситуацію, коли вам щось дуже сподобалось, сказала, не сподобалось, вам дуже сподобалось, так? І я думаю, щось не те. І коли ви хочете змінити тему розмови. Übrigens, або darf ich etwas anderes fragen? Як би ви сказали це німецькою, ось напишіть в чат. Найкраще ось таке робити, вибираємо три ситуації з тих, що були, і складаємо речення для кожної. Можете залишити в коментарях. І, звісно, я дам зворотній зв'язок на кілька відповідей, як вони правильні, неправильні. Давайте підсумуємо. Говорити – це навик. Чим більше практики, тим більше впевненості. Якщо хочете більше таких ситуацій, тисніть на підписку, дзвіночок, і наступний стрім у нас буде присвячений 10 реченням, які звучать дивно, якщо перекласти дослівно з української. Зараз, мої хороші, ми з вами йдемо в Nebensätze з das і інфінітивом mit zu. До речі, прийшов коментар від пані Вікторії на минуле відео dadurch і dass, фраза dadurch dass. Я написала їй, що ця фраза, що ви знаєте, до речі, група, ну не група, а слухачі, використовується в німецькій мові для чого? Для вираження причини чогось, аналогічно до українського через те, що або тому, що. І структура буде dadurch dass плюс підрядне речення. Наприклад, через те, що він щодня тренується, його німецька стає дедалі кращою. Dadurch, dass er jeden Tag übt, wird sein Deutsch immer besser. Те, що я вам кажу кожного заняття, кожного стріму. Через те, що вона запізнилася, вона пропустила початок фільму. Dadurch, dass sie zu spät kam, verpasste sie den Anfang des Films. Якщо ви хочете приклади для конкретної теми, наприклад, для роботи, життя в Німеччині чи навчання, то, будь ласка, кажіть і будемо робити. Дуже багато прикладів у мене є і від моїх студентів, і у мене, що я бачила. Поїхали, мої хороші. Пам'ятайте, що 20 квітня, сьогодні 15, у нас будуть з вами уроки онлайн.
По рівневі B2. Прикольно. Вся програма у нас є в нашому телеграм-каналі. Зараз ми з вами займаємося підрядними реченнями з dass і інфінітивом із zu. Я сподіваюся схуднути, und dass auch mein Mann abnimmt. І мій чоловік теж якимось чином зменшиться, дасть Бог. Значить, дивіться, я відчуваю, ich habe das Gefühl, dicker zu werden, що я стаю товстішою. Ich habe das Gefühl, dass er dicker wird. Я відчуваю, що він стає товстішим. Угу. І у нас з вами є табличка, дивіться, яка баришня у нас на виході вже супербомба клас. І кружечок це 1. Інфінітив Satz mit zu. Давайте з вами розберемо першу шпальту, першу колоночку. Підмет у головному реченні також вважається підметом у інфінітивному реченні. Ich habe das Gefühl, dicker zu werden. Бачите, там, де dicker zu werden, немає червоненького кольору, підмета немає. А є стрілочка. Стрілочка веде від ich, тобто, що це я стаю товстішою, не дай Бог. Це один у нас кружечок засвідчує, що інфінітивне речення із zu є також можливим, якщо підмет у головному реченні ідентичний підмету об'єкту, вони кажуть тут, в підрядному. Er bat sie, ihn anzurufen. Він попросив її йому подзвонити. Хто? Він, er, суб'єкт, підмет. Йому, ihn – це додаток. Ідентичний? Ідентичний. Значить, zu можливий. Пишуть нам далі кубик такий. Zu steht direkt, стоїть безпосередньо vor dem letzten Infinitiv, перед останнім інфінітивом, bei trennbaren Verben, з дієсловами з роздільними префіксами, hinter dem Präfix, після префіксу, am Ende des Satzes, в кінці речення. Добре. Ну, як ми побачили, власне, anzurufen. Gerade schon dabei sein плюс інфінітивне речення з zu дорівнює. Це означає, що ви робите щось у цей момент, ви зараз у цьому процесі. Баришня каже, зараз я в процесі схуднення і тримає піджачок. Бачите? Ось він. Ich bin gerade dabei, etwas abzunehmen. Пишуть нам. Der Infinitiv mit... А ні, чекайте, це підсумок. Треба подивитися Nebensatz mit dass.
Підрядне речення із dass, кубік. Підмет у головному реченні kann anders sein, може відрізнятися від підмета у реченні з dass. Ich habe das Gefühl, dass хто? Уже не я, бачите, червоненьким виділено, а mein Mann dicker wird. Я відчуваю, що мій чоловік товстіє. Ich habe das Gefühl, dass ich dicker werde. Я відчуваю, що я товстішою стаю. І ось написано в реченні з dass стоїть дієслово з відміною в кінці. Тобто воно відмінюється і стоїть в кінці. Підсумок. То що ми сьогодні цікавенького дізналися з цієї теми на рівні B2, C1? А ми її мусолили на рівні А2, я пам'ятаю. Інфінітив із zu і сполучником dass мають граматичну, haben nur eine grammatische Funktion, keine Bedeutung. Вони мають лише граматичну функцію, виконують і не мають особливого значення. Sowohl der Infinitivsatz mit zu als auch der dass-Satz können auf Position 1 stehen. Як інфінітивне речення з zu, так і речення з dass можуть бути в позиції 1. Пам'ятаєте, на рівні А1 і А2 у нас були з вами таблички. Позиція 1, позиція 2, кінець речення. Так, оце воно. Мені нелегко скинути кілька кілограмів. Mehrere Kilos abzunehmen, позиція перша, finde ich nicht einfach. Dass, позиція перша пішла. Я дуже рада, що мій чоловік зараз худне. Dass mein Mann jetzt abnimmt, перша позиція, freut mich sehr. І так далі речення. Ось це все діло ми будемо з вами розглядати в нашому курсі B2. Дивіться, B2, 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 B2. І добрий вечір, С1. Нічого не зробимо, треба. Um zu будемо з вами теж розбирати. І глибше ми з вами зануримося на наступному занятті чи ефірі, стрімі, що це таке. Коли ми з вами будемо говорити про um zu, damit, anstatt і ohne. Якщо у вас виникають якісь питання, пишіть, ви можете писати мені в Телеграм, в коментарі. Мені цікаво почитати, що людям болить, які конструкції, тому що А1, А2, Б1 я дуже добре знаю, що болить дуже багато студентів. А до Б2 дуже мало хто добирається, бо ви, ну, самі розумієте, вважають, що їм того рівня вистачить звичайної англійської, німецької, китайської, хто яку мову вчить. Рівень B1, ну і вистачить. Дякую, мої хороші, ми з вами обов'язково побачимося в неділю. Я вже підготувала вам перші уроки і методичку на недільні заняття. Будуть вам уроки всі бумкати в наш закритий чат. Хто хоче приєднатися і провести великодні канікули із користю, приходьте до нас, у нас круто, у нас прикольно. Та, мої хороші, ставте питання, звісно, я буду на них відповідати, бо мені цікаво, що